Так, ви все почули правильно.
Ми, звичайно, тримаємо казкове агентство, але коли до нас пере- е, зви- е, але коли до нас звертаються із прання, е, із проханням, то хоча б ім'я знать, того, кого треба шукати.
Так, ми знаємо, кого треба знайти. Найкрасивішу дівчину в цьому королівстві.
Ну де ця найкрасивіша дівчина в королівстві?
Я, я, я розумів, е, що ви закохалися, шановний принц, не зна- но ви хочете знайти без імені, адреси і, на- і незнання, де вона працює. Найкрасивішу дівчину. Буде важкувато. Але все-таки ви ж розумієте, що я можу знайти дуже багато найкрасивіших дівчат, але чи всі вони будуть ваші, вашою найкрасивішою дівчиною?
Мало того, що багато, все королівство можна сюди приплести. Може, як вихід, не знаю. Ходити по кожних домівках і шукати вашу найкрасивішу?
Пишіть оголошення якомога швидше. Нехай всі прийдуть власниці тридцять шостого розміру ноги і поміряють цю туфельку.
Ви ж розумієте, що прийде багато претендентів на цю туфельку? Ви ж е, розумієте, що прийдіть, поміряйте, а потім роз, розбежитеся з принцем.
Так, я це розумію, розумію, але ми скорочуємо обсяг пошуку. Даже я це розумію, як не власник з агентства з пошуків.
Чесно, і я закохалася, а я лише Попелюшка. Я падчериця тієї злої жінки, яка звела зі світу мого батька. Я лише що вмію тільки танцювати на кухні з метлею.
Попелюшка, повір мені, мені байдуже, хто, мені байдуже, хто твоя мачуха. Головне, щоб ти зі мною була поруч, і мені здається, якщо ти будеш зі мною завжди поруч, то ми будемо жити довго та щасливо.